Доброго дня, дорогі мої підписники! Ви на каналі Вінтажний блогер. Сьогодні буде відео, на яке чекали багато з вас, ті, хто полюбляє мої огляди вінтажних та антикварних листівок, фотографій. В моїй колекції за останній час з'явилось чимало нових придбань, тому залюбки вам їх покажу. Ну що ж, давайте напевно почну з оцих ось великих фотографій. Ось цю фотографію придбав буквально декілька днів тому. Поїхав я на київську барахолку. Я там останній раз був, напевно, місяць тому. Я бачив цю фотографію, її продавали серед абсолютно інших речей, не таких старовинних. Я якось так звернув увагу, думаю, ну чому вона до сих пір стоїть, чи дорога, чи що з нею не так. А вона, бачите, в такому поганенькому стані. Я запитав 20 гривень. Думаю, за 20 гривень, звісно, що я таку фотографію придбаю в свою колекцію. Ось такі дві пані, фотографія зроблена на вулиці. Десь, напевно, в якомусь повітовому містечку невеличкому. Надписів немає, але для колекції хай буде. Фотографії всі впереміжку, ви бачите багато таких дуже давніх, дореволюційних і навіть чимало радянських. Але ось така найновіша з тих, що я вам сьогодні покажу, це фотографія святкування Нового року або в початкових класах, або навіть у дитячому садочку. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якими персонажами ви були на цих новорічних заходах дитячих. Хтось, напевно, сніжинками, хтось клоунами, хтось ще кимось, хтось звірятами. Напишіть, мені дуже цікаво. От я пам'ятаю, що я був і Буратіно, і котом у чоботях, і звіздочотом, і Незнайкою, і... ой, багато, багато ким. Так, наступна фотографія. Також Новий рік, але фотографія набагато старіша. Мені здається, що це або 30-ті, або навіть початок 40-х років. Ялинка вся сяє в гірляндах, навіть зробила такі бліки, що он де хлопчику обличчя засвітило. Бачимо, стоїть патефон, грає якась музика дітям для настрою і багато діточок. Звісно, без новорічних костюмів на ті часи хоча б було й так, що носити. Ось для свята їм мами понав'язували такі банти, поодягали мереживні воротнички, і то вже добре. Тому ось така чудова фотографія історична в моїй колекції. Так, наступна. Ось таке велике паспарту. Це 100% 1920 роки. Я це вже бачу по одягу, особливо одяг жінки. Це характерне таке плаття прямого крою, такою вишивкою, красиві меблі. Певно, ще в дореволюційних фотостудіях фотографувались. У чоловіка гарне взуття, такі б туфлі я носив.
Красива фотографія. Я сьогодні так, швиденько, щоб не дуже затягувати ваш час. Фотографій цікавих і унікальних дуже багато. Це вже дореволюційні. Бачимо дороге паспарту, власне паспарту цієї фотостудії, фотостудія Рембрандт, місто Київ. Дивіться, яка краса. Місто Київ, вулиця Львівська, номер 15. Зимова фотографія, діти в такій зимовій одежі, але це також фотостудія. Бачимо позаду просто такий намальований фон. У дівчинки ведмедик в руках, колоші одягнені, шубки. Наступна також таке паспарту. Дуже гарна фотографія, якісна, неймовірно деталізована. Єдине, що мені так трішки не подобається, у дівчинки в руці не жива пташка, а засохша, тобто таке вже опудало. Я спочатку думав, що можливо жива, але потім зрозумів, що ні, тому що зверніть увагу на ці ніжки у пташки, вони такі скручені донизу, ну, явно видно, що це опудало. Дівчата з не дуже заможної сім'ї, зверніть увагу на дуже таку простеньку, в поганенькому стані взуванку. Вон уже розлазяться ці черевички, і ось тут навіть уже підошва відстає в одному. Вона так її начебто заховала, але все одно це видно. Ну, все одно, знаєте, не багаті, але трішки заможні, тому що зводити дітей у фотостудію це також коштувало грошей. Тобто, явно такі середні міщани, напевно. Не думаю, що із села діти, тому що там таких грошей не було в ті роки. Фотограф Федоров, Харків, Панасівська вулиця. Якщо хтось мене дивиться з Харкова, напишіть, будь ласка, чи є зараз така вулиця Панасівська. Дуже люблю ваше місто і дуже хочу в ньому знову побувати. До війни їздив кожного року туди. Це фотографія 40-ві роки. Бачимо, вже така трішки вона потрьопана, розтрьопана. Висіла десь на гвіздочку прибита, навіть дирочка залишилась. Камея. Мотузочка така висить в якості прикраси, в'язана кофтинка. На голові металевий обідочок. Знову дореволюційна фотографія. Дуже-дуже красива. Тут уже такі, звісно, дорогі костюми.
У дівчини на спідниці лежить квітка і рис, мережевні сукні. Оцієї, що стоїть, підвішений на шию годинник кишеньковий, а хлопчик на такій гойдалці. Це дерев'яна основа, а потім вона обтягнута натуральною шкірою тварини. Бачимо на ніжці такий грубий шов, часто коров'ячою шкірою обтягували. Ось такий коник. Такого дуже схожого коника я бачив у музеї історії моди Марини Іванової в Києві. У мене є на каналі відео з цього чудового музею, рекомендую вам подивитися. 1918 рік. Маня, Тоня і я. 15 квітня. Далі фотографія, скоріше за все, 20-ті роки, можливо, 30-ті. Які коси у дівчини довгі, густі, з бантами. Це є такий характерний металевий відблиск. Мені він подобається, ніби фотографія проявлена на металевій пластинці, але ні, це картон. Надпис був, але картонку зверху проклеювали газетою, а ще й поверх того ту газету профарбували, щоб не було видно написів. Далі фотографія, напевно, 40-ві роки, початок 40-х. Модно було ці лисиці носити на собі, такі картузи. Якраз тільки мода на них увійшла, подружжя, напевно. О, так, 1941 рік. Подивіться, яка дівчинка. Це такий стільчик, це ставився колись зазвичай біля ліжка, з такими напівкруглими по бокам спинками. Дівчинка з бантом. Також, напевно, 20-ті, 30-ті, 40-ві максимум. Немає надпису, але був штамп фотографа. Ім'я фотографа закінчувалось на ОВ, В уже без твердого знака, явно не до 1918 року. Та це ми бачимо навіть вже по одягу. Наступна фотографія ось така. У мене їх дві, до речі. Вони трішки в різному стані знаходяться. Оця просто в ідеальному. Це рідко коли зустрінеш фотографії тих років в такому чудесному стані, а ця фотографія зберігалась в інших умовах. Вибачаю за свій голос, трішки він у мене сьогодні сівший. В квартирі оце така холодіна страшна, через те, що немає досі опалення, тому трішки у мене сів голос від холоду. На пам'ять дорогому товаришу Андрюше Мусулєгі від товариша Вані Лук'янова. 29 січня 1928 року і підпис Ваня Лук'янов. Давайте його роздивимося, цього Ваню, вже на цій фотографії, бо вона набагато якісніша. Подивіться, які в нього дорогі сапожки. Ну, явно якийсь начальник, це 100%.
Таке взуття начищене, блискуче, пальто з великими гудзиками, дорогий головний убір моднявий. Які очі красиві, які виразні. Ось такий хлопець. О, тут також є надпис «На добрую пам'ять Марфуше от Вані Лук'янова». Це вже у нас через рік, 1929 рік, 18 октября. Далі. На довгому ланцюгові висить кишеньковий годинник на шиї, пояс із металевими красивими застібками. Заможна сім'я. І ось, до речі, є друга фотографія з тієї самої родини. У мене тут цілий ряд родинних фотографій з Білої Церкви. Ось бачимо, це один той самий чоловік, проте трішки в різні роки це фотографувалось. На звороті фотографія Лондона, Біла Церква, Київська вулиця. І тут, і тут. І цілий ряд ось таких малих фотографій також цього самого фотографа з Білої Церкви. Можливо, це їхні діти. Ось також гімназистка. Бачимо по цьому ось костюмчику. Десь тут іще була. Також Біла Церква, але вже інша фотографія. Ульянова. Дві жінки сфотографовані. Вже паспорту подорожче. Не шаблонне. Візит-портрет або кабінет-портрет. Більш заможні фотографи мали можливість замовити ось такі персональні паспорту. Так, давайте далі ще покажу маленькі фотографії. Оці я сюди поклав, їх тут декілька штук. Я вже вам колись їх показував у відео, але поклав сюди до маленьких. Ось такий чоловік у військовій формі. Ф. Разуванов, Москва. Навіть адреса збереглась. Це для мене загадка. Є в мене ось такі дві фотографії, і мені здається, що це той самий хлопець, але в різні роки. Ось тут іще в такому юнацькому віці, а тут він уже старший. Ну, я впевнений, що це він. Подивіться, текстура волосся, брови, очі, форма носу, навіть вуси. Так, це він. Але це в юності, а це вже років, напевно, 25.
Вже таке більш змужніле обличчя, дуже гарна зовнішність. На одній з фотографій це просто написано «Варшава» і прізвище фотографа. Тут написано «На пам'ять С. Пінчук 1895 року, 29 ноября». Кінець 19 століття. Далі фотографія чоловіка. Такі тоненькі, до речі, картонці зроблено. Ну і чоловік не дуже заможній, судячи по його костюму, все ж таки це видно. Наступна фотографія. Немає надпису. Далі це у нас листівка поштова, подарункова. І тут, до речі, два надписи. Перший надпис був зверху ще замальований новими словами, але бачимо, залишився рік 1916. На згадку брату Колі від Тані Вишенської або Вишенської. Красивий підпис. Наступна фотографія. Дівчина в дуже красивому костюмі. Маємо надпис. Даша, быть может, так случится, забудешь ты меня, но взяв открытку эту, ты вспомнишь, кто любил тебя. Твоя Елизавета. Сідає мій голос, але фотографій залишилось тут не так багато, тому ще покажу вам. Я так швиденько, не забираючи у вас багато часу. Також фотографія такого юнака. Подивіться, яка в нього зачіска. От мені цікаво, це чи своє волосся так завивалось, чи це, напевно, такими, як заколками модними у 20-ті роки, спеціально робилась така зачіска. Штеблети. Хто не знає, що таке штеблети, це ось такі туфлі, а зверху одягались. Деякі відразу прошивались, деякі були накладки такі ось на ремінці, тканинні елементи. Подивіться, навіть видно текстуру цього костюму його. На руці каблучка на безіменному пальці. Тут якась чи брошка, чи значок, щось таке. Стула явно 1910-х років, тому що характерний рослинний орнамент. На жаль, надпису немає. Проте ми можемо бачити, що це Київ, Костянтинівська вулиця, будинок 11 на Подолі. Ну, це вже бідніший клас, це вже радянський період, або кінець 30-х, або 40-ві роки. Мода пішла якраз на оці картузи такі. І бачимо мастерка. Мастерка із застібкою, з блискавкою. Фотографія, скоріш за все, робилася в сільському клубі.
Ось такий простенький примітивний малюнок ззаді. Десь приклеювалась фотоальбом. Наступна дуже красива якісна фотографія. Двоє дітей. Дуже чітка деталізація, неймовірна. Добре, що камера передає цю красу, цю деталізованість. Фотографія з фотостудії. Зверніть увагу на красивий одяг. У хлопчика навіть така із вишитими елементами сорочка довга. Дівчинка з красивим бантом. Маємо надпис. Діти писали. На пам'ять тьоті Зюті от Ліди і Юри Туршу. Привіт, тьоті Варі. І задряпали надпис Аліку. От Юри і Ліди. І квіточка намальована. Ось вони, Юра та Ліда. Дуже красива пара, можна довго ними милуватись. Військовий, його наречена або вже дружина. Любов відчувається навіть через це фото. На пам'ять Вовочки от тьоті Наді і дяді Колі. 56-й рік, 10 жовтня. Але Вовочка помалював. <laughs> Київ, бачимо, помалював фотокарточку. 100% 20-ті роки. Стара ще дореволюційна фотостудія. Взуття також старе, тому що вже в період радянської влади жіноче взуття не робили таким. Ну, якісь там, знаєте, такі модернові туфельки ще могли бути, але щоб ось такі ось як сапожки на такій високій шнуровці, ні. Тим паче бачимо, що з лівої сторони каблучок виглядає, внизу трішки розширений, це ще старі запаси. Ну, а плаття вже по новій моді. Так само, як зачіски, особливо ці ось такі короткі. Все спрощувалось, і взуття в тому числі робилось для того, щоб воно було зручне, практичне і для того, щоб в ньому працювати, а не щоб ним милуватись. На добрую пам'ять Мілі Шейн перед замужеством. Далі, також 20-ті роки, бачимо це по одягу. Особливо жіноча мода дуже характерна. Таке красиве, як пальто, ніби. Ось такі штиблети із шнурівкою. Бачимо чоловік, жінка і двоє дітей. До речі, діти дуже похожі на своїх батьків, дуже. Особливо на батька хлопці схожі.
Тут був надпис, ось бачимо фотограф Смоленський Гадяч. Гадяч – це Полтавщина. Надпис уже дуже погано розбирається. Дуже погано читається, точніше. Ось така фотографія. Дівчинці мама пришила такий мережевий воротничок поверх пальто, можливо, і 30-ті. Так, бачимо 30-й рік якраз. На пам'ять Лідочки в возрасте 2 года. Наступна фотографія в поганому стані, проте я взяв, бо мені сподобалось саме зображення. Діти які чудові. Бачимо, хлопчик як сестру за руку взяв, там обнімає. Цікаво роздивлятись, але сумно усвідомлювати, що, на жаль, жодної з цих людей вже давно немає в живих. Давно. Особливо фотографії початку ХХ століття, це зрозуміло. Колюн і Аня. Був якийсь штамп фотографа, але вже також вицвів. Далі фотографія такі, дві жінки. Фотографія Воскресенської. Знизу не пропечаталось, не відпечатався штамп. Якісь три літери ОВА виглядає, але, на жаль, не бачимо, з якого це міста. Наступна фотографія – це вже перші роки радянської влади. Були в моді такі паспорту простенькі. Фотографія з характерним металічним відблиском, 20-30 роки, не пізніше. Так, бачимо 29-й рік, январь місяць. На память Елене Ивановне, тете, от племянника С. Федоровского. Бачите, скільки різних фотографій є в моїй колекції. Це я вам показую тільки самі цікавіші, в мене їх коробками всіх. Я впевнений, що якщо зібрати все це так експонувати, то вийде чудова виставка. Дуже чудова, тому що фотографії є дуже цінні за своїм історичним, культурним значенням. По ним можна вивчати і історію моди, і взагалі історію тих періодів, які тут зафіксовані. У мене була пропозиція, мені директорка і власниця музею історії моди Марина Іванова пропонувала виставити свою експозицію, проте потрібно вирішити питання із стендами. Немає стендів. От аби були стенди, я б, звісно, зробив би таку виставку в рамках її музею. Тому було б чудово. І ви змогли б відвідати, роздивитись особисто Але я впевнений, що в подальшому все буде. Також бачимо, що це вже моди 20-х років, початок 20-х. Фотографія зроблена ще в інтер'єрах дореволюційних фотостудій, хоча вже більш така спрощена. Ось навіть знизу кадр проявлений, трішки так не обрізали. Звісно, що раніше б такої помилки не допустились. Фотографії перед тим, як віддати людям, хоча б обрізали і наклеїли на якесь примітивне, хоча б шаблонне паспорту. Але фотографія досить красива. Надпису немає. Ось дитина знову якась гралась. Наступна фотографія дівчинки. Голос мій сідає, не хвилюйтесь, фотографій дуже мало. Я встигну. На стільчику стоїть дівчинка в такому клітинчастому платті з бантиком. Знову 30-ті, 40-ві, скоріш за все 40-ві роки. Напевно, 1920-ті, 1910-ті. От мені так здається. Я бачу це по цьому костюму. В руці іграшка, скоріш за все, фарфорова. Дуже цікава. Цікава, таких я от не бачив. Тут фото клеїлось, переклеїлось. Кольоровий папір. Наступна фотографія хлопчик. Чи може це й дівчинка? Обличчя наче дівчинка. Напевно, дівчинка, подивіться. Напишіть свою думку. 1923 рік, Вася. А, ну хлопчик. <laughs> Але я розумію чудово, тому що у дитинстві також постійно мамі казала: ой, яка у вас красива дівчинка. Ну, у мене така була зовнішність, що не можна було сказати, що це хлопчик, абсолютно. Фотографія Шафлановського. Київ, вулиця Олександрівська, 40. Оце фотографія сувенірна. Чому? Тому що я таких зустрічав дуже багато і наяву в продажі, от саме в таких дореволюційних старих колекціях, і в інтернеті на різних сайтах. От саме оця фотографія, вона трішки наче так колоризована. Сфотографували симпатичного хлопця, і хтось придумав колись такий бізнес, продавав для дівчат такі ось фотокарточки. Разів 6-7, а то, мабуть, і 10 я точно бачив це у різних продавців. А це паспорту уже радянська фотографія така досить велика, дуже велика, я б сказав. Тут є ось штамп Чернігівське КФП, ціна 10 копійок.
Це фотографія перефотографована зі старого дореволюційного фото, перефотографовано заново, тому що бачимо, фотографія стара, оригінальна була у поганому стані, вже розпадалась по бокам. Але родичі хотіли зберегти зображення своїх предків, тому ось так потрібно підклеїти, тому що вона тут на ладан приліплена. Ну що, друзі, я вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво роздивитись частинку моєї колекції, мої нові придбання. Потрошку я постійно поповнюю свою колекцію. Буду дуже вдячний вам за ваш лайк, підписку, хто не підписаний, за ваші коментарі. Якщо вам цікавий такий формат, то напишіть, будь ласка, я залюбки покажу вам ще свою колекцію. У мене багато всього, і листівки, і фотографії, і книги, і дореволюційні журнали, і все багато чого різного. Тому, будь ласка, проявляйте свою активність. Якщо ви хочете, щоб відео на моєму каналі виходили частіше, і вони виходили найрізноманітніші на різні теми. Тому дякую вам за увагу. Добре, що мені вистачило голосу проговорити все це. Все, дякую за увагу. Чекатиму ваших коментарів. До нових зустрічей на моєму каналі.